Гравці Прикарпаття розпочинають підготовку до весняної частини сезону 2022-2023. Дракони продовжують боротьбу у екстралізі, а франківські баскетболістки встановили рекорд жіночої суперліги. Вітаю, програма «Тайм-аут» повертається на ваші екрани. І сьогодні ми говоримо про ці спортивні події та не тільки. Команда Прикарпаття цього тижня розпочинає підготовку до весняної частини сезону 2022-2023. В той час, аби вболівальники пригадали боротьбу зелено-жовтих восени, прес-служба клубу підготувала підбірку голів у першій половині сезону. Охочі мали змогу самостійно з топ-5 обрати кращий. Серед кандидатів Роман Барчук, Максим Стаднік, Іван Сондей та два м'ячі Василя Цюцюра. Саме момент останнього і набрав найбільше голосів. Забив Василь вдома у ворота Маріуполя. А тим часом стало відомо, що команда Прикарпаття підписала трьох новачків з досвідом виступів у ПФЛ. Серед них Дмитро Шинкаренко, який виступав за першоліговий «Гірник Спорт», захисник Сергій Швець та півзахисник Гліб Попчук.
Минулої п'ятниці гравці народного футбольного клубу «Ураган» вдома приймали хмельницький «Сокіл». У результаті матч третього туру третього етапу екстраліги завершився на користь господарів. Гості відзначились одним голом, а от червоно-чорні забивали у ворота суперника 5 разів. Реалізовані м'ячі на рахунку Артема Ференюка, Михайла Грицини, Миколи Микитюка, Юрія Савенка та Олександра Дичука. Кращі моменти двобою далі.
Команду з Івано-Франківська. Що ж, хлопці демонструють дві нічиї, два програша, 65 та 18 відповідно. Це забиті та пропущені. Удар по воротах ми бачимо. Це доволі така приємна для телеглядачів. Залу. Пресингують ураганівці, Абакшин м'ячем і не вдалося. Пробиває. Пробиває Даниїл. Не в підсумковому результаті. Пробиває, ми бачимо, пробиває Хмельницький. Савенко на місці. І не вдається вийти. Ні, все-таки м'яч у Фаренюка. І пробиває. Є м'яч. Артем Фаренюк відкриває рахунок. Матчі з Урагану. На другому місці, нагадаємо, Микола Микитюк, капітан команди. І знову ж таки Фаренюк пробиває, але Бабенко. Микола Грицина відкриває Абакшин, залишає Миколі, пробиває. І вже встигає зіграти захист. Хмельницький розпочинає наступну атаку. І Грицина пробиває. Подіями. Грицина на м'ячі, як то кажуть, розіграє кутовий простріл. І є, бачимо, зв'язка двох братів спрацювала. Михайло проходить центр, намагався передати. Але передача не прийшла. І Фаренюк пробиває одразу. Прочитав Бабенко. Простріл і Корсун. Прохорук пробиває. Це простріл. Блокують Грицина. На Микитюка. Микитюк з м'ячем і пробиває Микитюк. Попри те все, Артем Фаренюк сьогодні відзначився і таким чином вийшов. Одноосібні лідери. Ми бачимо, що придумали хмельничани. Непоганий розіграш. Центр цієї дороги Роман Копіло. Але Макітка на рахунку Івано-Франківська два забитих м'ячі. А команда Шостого. Штурма пробиває і Шевченко рятує, розпочинає Команди. Прострілює. Пробиває, бачимо Грицину. Далі на Абакшина. Микитюк зіграв. Михайло Микитюк проходить вперед і пробиває, але не влучає Микитюк грає нормально. Законтролює свою спину і перекидає м'яч на Грицину. Залишається м'яч в Урагані, пробиває незручно. Швед перехоплює м'яч, далі на Фаронюка. Фаронюк прострілює і Корсун не вдає. Розкуто команди демонструють, зокрема, гравці свої фінти. Ми бачимо, Петра Штурма активно зіграв. І м'яч зараз у Шведа. Фаронюк п'яткою гарно зіграв і вийшов за межі. Невдала дія Шевченка, і Микитюк перехоплює м'яч, повертає його. Микитюк і пробиває Микитюк. Ось вони. Ось вони, гравці Урагану, які
What if I go stronger? What if I get higher? What if I start doing things I know I will regret?
спокійно доводять свій клас.
I will make my own way, I will not surrender.
Виконує. Ну і бачимо
I will do my best until I get put under.
Тюк. На Мосмана, Мосман далі на Грицину в центр, але знову ж таки заблокований. Далі Микола підіграв на Грицину і не влучив. Тюк повертає Штурмак, пас на Шведа і не влучає. Спостерігаємо далі за діями. І ви бачите, одразу Первієв забиває, Абакшин схилився, відбив, але знову ж таки м'яч помиляється Первієв. І Абакшин виходить 1 на 1. Бачимо, як делікатно, красиво гра. Контролюють м'яч, грають клуб команду Ураган. І ми бачимо, Савенко забиває м'яч, таким чином допомагає своїй команді. Урагану. Табак і але вдало не бив. Штурмак. Захисника Тимчук. Тримає м'яч і проштовхує, але на місце Шевченка. Ну, ось так, пробачте, Воротар. Ураган залишається м'ячем, і Олександр б'є зараз. Так, і ви бачите, чудовий, чудовий м'яч. Поміж ніг.
А уже на вихідні дракони зустрілись з вболівальниками. Гравці народного футбольного клубу «Ураган» у неформальній обстановці поспілкувались з маленькими фанами та їх батьками. Після провели автограф-сесію.
Я вважаю, що це дійсно класне дійство, тому що і такі маленькі вболівальники, хлопчики, які мріють стати професійними футзалістами, мають змогу поспілкуватися з гравцями команди, запитати, скажімо так, рецепт того успіху, як досягти цієї мети. Та й для звичайних вболівальників, мені здається, це теж дуже цікаво. Себе так пригадую в юному віці, я теж був тоді вболівальником «Урагану», приходив на їхні матчі, підтримував команду, і на той час мені було б дуже цікаво от піти на таке дійство і поспілкуватися з гравцями тодішньої основної команди.
Наприкінці минулого тижня франківські баскетболістки гостювали у Рівному. У першій зустрічі чергового баблу регулярного чемпіонату «Пантери» зіграли проти рівненської команди і здобули впевнену перемогу з рахунком 68-37. На наступний день команда «Франківськ-Прикарпаття» розгромила суперниць з Вінниці з різницею у 112 очок. Цей результат став рекордним досягненням у жіночій суперлізі. Підсумковий рахунок двобою – 149-37.
Готувались до першої гри з Рівнем ОШВСМ. Ця команда завжди, проти неї важко грати в Рівному. Напередодні дівчата ще Рівного підсилили Степанюк. Тобто в Рівному є ряд дорослих гравців кваліфікованих, і ми розуміли, що гра з Рівнем буде важкою, і акцент робили саме на цю гру. Ну, в грі вдало зіграли наші лідери команди Оксана Молова, Христина Філевич і Вероніка Космач. І ну, підтримали молоді гравці, і ми зуміли перемогти Рівне плюс 31. Що стало дуже важливо, тому що це такий прямий конкурент в боротьбі там за медалі, і це нам дозволило впевнено залишитись на першому місці. На слідуючий день дали можливість зіграти вже, скажімо, ближньому резерву, це Анні Шахватові, Анастасії Шепелюк, Радловській Лізі, також Анжеліці Костів, тобто молодим нашим гравцям. Не ставили якісь певні такі завдання, ставити якісь рекорди. Кожен розумів, що він відпрацьовує свої 2, 3, 4 хвилинки на площадці. І в підсумку кожен гравець провів так приблизно 15-16 хвилин на площадці. Ну, Навіть потім дізналися, що ми там поставили якийсь рекорд, там 149-37 перемогли, плюс 112. Ну, я скажу так, якщо б ми ставили задачі ставити, ну, перемагати з рекордом, то рахунок зовсім був іншим, виходить. У нас в першу чергу стояло завдання дати молодим гравцям пограти, відпрацювати свої види пресингу, які ми готуємо. Ну і здобули ми перемогу. З Рівного повернулися з двома перемогами. Загалом вже в нас 11 перемог.
Калуський легіон на виїзді провів черговий тур чемпіонату України з хокею. У гостьовому матчі проти харківських берсерків калушани святкували розгромну перемогу з рахунком 14-2. А вже у наступному поєдинку прикарпатські хокеїсти зазнали мінімальної поразки проти Кременчука 4-5.
За підсумком ігрового тижня «Легіон» гарантував собі участь у плей-офф. На сьогодні калуська команда посідає четверту сходинку у турнірній таблиці, маючи у своєму активі 35 залікових балів. Попри війну, їм вдавалось досягати хороших результатів. В обласному центрі Прикарпаття нагородили кращих спортсменів та тренерів Івано-Франківської тергромади за підсумками 2022 року. Так, свої відзнаки отримали більше 40 чемпіонів як з олімпійських, так і неолімпійських видів спорту. Серед нагороджених Владилен Лейцюсь разом зі своїми вихованцями, які за цей рік на чемпіонатах України виборювали і срібло, і золото.
Ну, насамперед для мене нагорода – це визнання моєї роботи, тому що робота тренерів у 2022 році, в принципі, як і будь-яка робота на території України, була надскладною, важкою, морально, психологічно, але тим не менше, ну, насамперед, дякуючи Збройним силам України, ми мали цю можливість відвідувати тренування, хай без світла, але все одно тренувалися, спортсмени були вмотивовані, старалися, працювали.
Це доволі така велика кількість людей. Нам дуже приємно, що серед цих спортсменів є як і молоді спортсмени, так і доволі досвідчені, які вже не перший раз перемагають на світових і європейських першостях. Та хочемо зазначити, що розширюються види спорту, де наші спортсмени починають досягати успіху. Це і ігрові види спорту, це і індивідуальні види спорту. І це тішить, тому що маємо впевненість, перспективу в тому, що представники з Івано-Франківської громади мали би потрапити до складу олімпійської збірної.
А поки деякі спортсмени борються на спортивній арені, інші виконують бойові завдання на фронті. В Івано-Франківську презентували проєкт «Реквієм. Янголи спорту». На фотовиставці зібрали більше сотні історій спортсменів, які загинули під час російсько-української війни. Детальніше у відеоматеріалі.
Вони загинули від рук загарбника. Тренери, призери чемпіонатів Європи, світу та України, а ще ті, хто тільки розпочинав свій спортивний шлях. Саме їхні історії зібрані у фотопроєкті «Реквієм. Янголи спорту».
На жаль, цей проект є. Ми б дуже хотіли, щоб його не було. І ми дуже віримо в те, що він дуже швидко завершиться. Але щодня ці історії доповнюються і, звичайно, ми віримо в те, що він швидко закінчиться і швидко закінчиться швидкою перемогою.
Проєкт стартував у квітні, і з того часу організатори ініціативи представили його у 4 містах України.
Ми почали в Києві, а в жовтні ми були в Житомирі, в Рівному, у Львові. Ми хочемо, щоб їх побачили люди. І головна мета – це вшанувати пам'ять бійців, добровольців, спортсменів, які віддали своє життя і які є прикладами для інших.
Серед більше сотні історій – 8 про прикарпатських спортсменів-героїв.
На жаль, це є досить такий складний захід, він болючий для родин, які втратили своїх найближчих, найрідніших. Він складний для нас з кожної сфери, і спортивна сфера також, де загинуло багато спортсменів. Це наші янголи, сьогодні присутні їхні родини. І ми, звичайно, що будемо завжди робити все для того, щоб підтримати родину.
За Україну з Прикарпаття загинули Роман Круховський, Василь Дрогомирецький, Тарас Стахів, Любомир Феденяк, Юрій Царик, Анатолій Розвадовський, Володимир Волощук та Олександр Іваньков, який на війні був з 2017 року.
Він був дуже мужній, хоробрим, чесним. Для нього чесність це було саме головне. Був дуже добрий. І він йшов до своєї цілі. І ціль Ну, це було теж, добився майстром спорту по боксу. Потім він захотів служити в СБУ «Альфа». Він теж цього добився сам, ніхто йому не допомагав. Він йшов до своєї цілі. Я дуже пишаюсь своїм сином, що він віддав саме найкраще це життя за батьківщину.
Уже в лютому проєкт «Янголи спорту» планують презентувати у Харкові.
На сьогодні у мене все. Зустрінемось з вами наступного тижня у цей же час.